Податківці продовжують просувати украй фіскальний підхід по застосуванню Р Р О чи програмних Р Р О при продажу товарів через інтернет із використанням служб доставки, зокрема нової пошти, на умовах післяплати. Відповідне роз'яснення з'явилося на сайті Державної податкової служби України. Посилання на нього знайдете під відео. По суті, це роз'яснення є черговим підтвердженням зміни позиції податківців. Вони тепер вважають, у разі продажу товарів через інтернет на умовах післяплати та доставки таких товарів за допомогою нової пошти треба застосовувати Р Р О чи програмні Р Р О. Якщо посередник здійснює лише логістичний супровід товарів у межах договору на надання послуг продавцю, то продавець має вкласти у відправлення розрахунковий документ встановленої форми і змісту. Мотиви фіскалів зрозумілі. Податкову не влаштовує те, що оплата за товар, проданий фізособою підприємцем, може виплачуватися йому готівкою або надходити на його особисту платіжну картку без жодного оподаткування. Тож фіскали прагнуть домогтися, щоб усупереч закону про Р Р О фіскалізувалася така подія, як відвантаження товару, а не його оплата, яка в свою чергу при торгівлі з післяплатою взагалі не повинна проводитись через Р Р О продавця. Те, що їх вимоги йдуть всупереч закону про Р Р О, податківців не дуже хвилює. Ми підготували для вас основні тези роз'яснення податківців. Вони фактично намагаються протиставити дві служби доставки – Нову пошту та Укрпошту. Якщо вам цікавий зроблений нашими експертами аналіз, то ви можете завантажити його та уважно передивитись. Посилання на нього знайдете під відео. А висновки від податківців такі. Головна відмінність, яку вбачають фіскали між Новою поштою і Укрпоштою, така. Нова пошта не приймає післяплату особисто, оскільки просто не має права цього робити. За неї післяплату приймає фінпосередник, який є небанківською фінансовою установою і має спеціальну ліцензію на переказ коштів. Натомість Укрпошта робить це від свого імені, бо таку ліцензію має. Але в обох випадках споживач все одно не отримує чек саме на товар. Чек йому видають на суму післяплати разом з комісійними за доставку товару та перерахування коштів продавцеві. Тож один із аргументів, яким фіскали намагаються прикрити свої дії, начебто чек забезпечує захист прав споживачів, як виявляється, не спрацьовує. А якщо погодитись з позицією податкової служби, то доходимо до абсурду. Споживачі, яким надішлють товар через Нову пошту, будуть захищені. У них буде фіскальний чек на товар від продавця, а ті, що отримали товар через Укрпошту – ні. У зв'язку з цим наші рекомендації такі.
Або зробити все, як написано в роз'ясненні, щоб підстрахуватись від тиску податківців, або, попри фіскальний тиск, який прогнозовано буде лише посилюватися, не приставати на протиправний підхід податкової служби і надалі чітко дотримуватися закону. А він на вашому боці. От тільки доводити це доведеться через суд. І, на жаль, без жодних гарантій. Якщо ви новачок-бухгалтер або мрієте перейти в бухгалтерську галузь з іншого фахового поля, чекаємо вас двадцять першого вересня на безкоштовному вебінарі. На ньому ви дізнаєтесь, як впевнено розпочати кар'єру в бухгалтерії та отримаєте базові знання з бухобліку. Скористайтеся можливістю отримати цінний професійний актив та покохати бухгалтерію всією душею. двадцять першого вересня о десятій годині. Посилання на реєстрацію під цим відео.